Президент, ініціатор, капітан. Ну і є підсилення. Шукає продовження Вербінський. Хороша передача, Савчишин, ближній кут. Тарас Чубат. Ще на початку тижня, але тим не менш, усі найкращі привітання в адрес Тараненко, який чимало голів забив у попередньому матчі. Забив у попередньому матчі. Пробиває з-під суперника. Ще одна спроба у команди Lemberg. Ділай ставить корпус. Тараненко. Удар, гол! один нуль! Як же швидко Lemberg виходить вперед. Передача в центральну зону. Олійник демонструє свою техніку. Чубатий. Реагував. Друга спроба. Чубатий зменшує кут обстрілу. Ну і тут без порушення правил. Віктор Храмов. Олійник. Знову Храмов. Чудово грає у захисті. Олійник! Чубатий. Ставить корпус супернику. Хороша передача. Удар! Не забиває Тара... Lemberg. Тараненко. Простріл Кіпа можна було залишити. Удар по воротам! Спокійно під контролем. Передачу можна віддавати Ділай. Не забиває. Храмов на допомогу приходить. За рахунок довжини ніг Храмов лівою так хотів. Спокійно розгортається подія у ці хвилини зустрічі. Перевага на боці Lemberg в рахунку. Є можливість збільшити її до двох нуль. Микита Кіпа переграв Володимира Брунця. Оплеск під контролем поки що у представників команди Lemberg. Передача, можна збільшувати перевагу три нуль. Кого? Ну як же ж не допрацьовує Інкогніто. В епізоді потрібно підводитись. Олійник! Передача, удар! Віктор Храмов вступав у відбір. Тараненко. М'яч залишається у Інкогніто. Удар! Чуб... Вербінський. Прикра втрата. Є можливість у Тараненка забити четвертий гол у сітку воріт суперника. Браво! Чудово тут Ділай та Храмов наразі відпочивають. Ділай, удар по воротам, гол! п'ять нуль Андрій Ділай передає усім великий привіт. Ось, власне, так як і минулого тижня. Зараз хочуть вкотре забити гол. Можливість у Яніва відзначитись в футболках. Так, попереду будуть ще складніші суперники. Заключна атака першого тайму. Передачу потрібно віддавати. Тараненко шість нуль. Ну, все немов у тенісі. І першу Своєї комбінації біля чужих воріт. Микита Кіпа, вихід два в один. Кіпа, удар в дальній кут. тринадцять. При тому, що команда жодного разу не пропускала. Тараненко, його удар. Вийшов із підбирання Микита Кіпа, то на допомогу прийшли партнери, насамперед Гілай. Він хотів теж Чук на вістрі атаки Олійник. Удар по воротам, Чубатий ногами. Минулого року, ну, в який спосіб покращити? Так, вони були першими. Намагалися тут Роман Хом'як, Ігор Дорош слідкують уважно за усім, що відбувається в ці секунди на майданчику. Вийти вперед, зіграти як п'ятий. Брунець. Без порушення правил. Гілай, удар в дотик, гол, сім нуль. Виймайте. Великий привіт Андрія Гілая. Усім три два, чого давненько не було від інкогніто. Любомир Титаренко, удар з носка. Олександр Храмов швидше за все сьогодні у гру не вступить. Тараненко, так у підка. Кіпа, хороша швидкість. Може сам знімати усі питання. Тараненко, удар. Голкіпера Lemberg. Олійник лівою. Передача нічим не поступається своєю грою. Який хороший фінт Йонію п'ятою, але ворота свого нового клубу. Передача. Вихід фактично віч-навіч. Когут не переграє суперника. вісім нуль з другої спроби. Браво! Все ж таки п'ятнадцять голів за Кунця. Той поставив корпус. Олійник помиляється. Удар по воротам дев'ять нуль. Бездоганний гол Тараненка. Браво! Зараз кураж зловили господарі. Янію. Можна віддавати ще одну передачу. Тараненко не забиває. Ну і який десятий гол. Віктор Храмов з'являється у цій зустрічі. Віддає акцентовану передачу на партнера. Удар! Остащук. Віч-навіч. Можна знімати усі питання у цій ситуації, але не забиває екіпа для команди Олександра Храмова. Вітаємо Lemberg з перемогою. Ну а далі нові імена проти Альянсу. Не пропустіть, буде теж дуже цікаво.